Ну, по-перше, це не обласна державна адміністрація міста Чернівці. Це є обласна державна адміністрація. Обласна державна адміністрація вже вступає в переговори з міністерством стосовно налагодження стосунків якраз по цьому питанню, що ви кажете. Тому вже.
Стосунки не потрібні.
Ми хочемо знати вашу позицію. Ми хочемо знати вашу позицію. Ми хочемо зрозуміти, ви за те, щоб нас приєднали, чи ви за те, щоб ми залишилися незалежним університетом?
Ви відчуваєте, які...
Я в першу чергу хочу почути. Так! Я в першу чергу.
Я прошу тишини, панове студенти! Тишина! Будь ласка, тишини!
Я в першу чергу хочу почути аргументацію міністерства. Чому так поступили? От і все.
Дайте на хвилину.
А людей коли будете питати, чого вони хочуть? А не міністерство питати, чого вони хочуть?
Шановні батьки, багато вас є тут. Шановні студенти, найкращі студенти і шановні викладачі. Ви знаєте, сьогодні переговорів нам не потрібно. Переговори треба було вести тоді, коли писали постанову. Сьогодні постанова є, але я думаю, і ви, напевно, всі думаєте, велика неповага до нас всіх. Чого говорити з міністерством? Чого говорити з міністерством, якщо вони видали постанову? З другої сторони, невже вас не цікавить, що в цьому місці є три учбових заклади? Нормально. Треба зробити два? Чому ми повинні йти в університет національний? Він хороший, але ми ж не просимо у вас, віддайте нам резиденцію.
Це ви до кого звертаєтесь?
До всіх і до вас теж.
Бо ви дивитесь на мене, та
І до вас звертаюся.
А що до вас не дивитися?
Ви прийшли до вас. Я вважаю, якщо ви патріот своєї області, ви повинні нас захистити. Ми голосували за вас. Ми голосували за нашу владу. Ви голосували за нашого президента. І ми не хочемо, щоб хтось підривав його авторитет.
Тому що ми чесно працюємо і хочемо, щоб оці діти і студенти вивели Україну краще, ніж вона сьогодні є. А ви допомагайте. А ви кажете, я буду домовлятися. Чого домовлятися? З ким домовлятися? Якщо нас ніхто не хоче рахувати людьми. Якщо в ефірі я з ректором, а він каже, я нічого не знаю, я нічого не знаю, я нічого. В Міністерстві освіти ніхто не знає.
Як адміністрація обласна не знає.